Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни атакували Запоріжжя по місцевому підприємству. Нанесли ракетний удар. На об'єкті спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівки. Атакували нелюди і область через обстріли. У селі Успенівка горіли господарчі споруди на загальній площі понад шістдесят квадратних метрів. В Гуляйполі та селі Новопавлівка надзвичайники приборкали загоряння сухої трави на площі п'ять з половиною гектарів. Минула ніч непроста для пасажирів Укрзалізниці. Росіяни вдарили по інфраструктурі у Козятині. Були затримки, зокрема і потягів, які сполучають Запоріжжя з Мукачево, Ужгородом та Перемишлем. У Києві під удар потрапив парк швидкісних потягів «Інтерсіті Плюс». Облаштовував схрони з вибухівкою у Запоріжжі. Ес бе у затримала мешканця Приморського. шістдесятивосьмирічний чоловік пішов на співпрацю з окупантами. Вибухові пристрої загарбники переправляли дронами прямо на його подвір'я у прифронтовому селі. Потім зрадник перевозив їх до обласного центру. Координати схронів скидав куратору з еф ес бе. Дід під вартою, пожиттєве ув'язнення буде, мабуть, легким покаранням. Окупанти просунулись на Запоріжжі. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни і війська РФ. Атакували на південь від Темирівки. Також намагались наступати на заході Запорізької області, проте сили оборони відбили атаки. Збили дитину в окупованому Мелітополі ввечері росіянці на пітерських номерах на пішохідному переході збили дівчину чотирнадцяти років. Її з важкими травмами доставили в лікарню. За кращими традиціями Ерефії винуватці не нестимуть відповідальність за скоєне. Мінус корейська ер ес зе ве Type сімдесят п'ять на Запоріжжі файно відпрацювали воїни сорок четвертої окремої артбригади імені гетьмана Данила Апостола. Разом з південно-корейським залізячем наші оборонці знищили три гаубиці «Гіацинт-Б» і склад боєприпасів Русні. Гауляйтер Єбалицький в шоці. Зрадником зацікавилась антимонопольна служба Ерефії. В окупованому Мелітополі влаштують перевірку цін на пальне. Так звані люди з центра склали чорний список регіонів. Головна претензія – дефіцит та завищені ціни на бензин та дизель. Проте і причина об'єктивна – точні удари зе ес у по нафтопереробній промисловості на Росії. Наші оборонці знизили рівень ен пе зе росіян на двадцять два відсотки, а це явно чималі цифри. У Запоріжжі створюють житловий простір для переселенців. Тут зможуть отримати тимчасове житло двадцять п'ять родин, які втратили свої домівки через війну. На будівельному майданчику побувала представниця оон Кароліна Ліндхольм-Білінг. На гектарі землі буде зведено двадцять будинків для сімей з чотирьох осіб та п'ять будинків для родин з шести осіб. Передбачено також зону для паркування, дозвілля та спортивний майданчик. Модульні конструкції мають встановити до початку цієї зими.
Працювали на рашистів, тепер сидітимуть троє горе-освітян на Запоріжжі заочно засуджені за колабораційну діяльність. Серед них Катерина Степанюк, ректорка так званого Азовського педагогічного університету. Вона запровадила обов'язкове винесення прапора і виконання студентами гімну РФ на початку кожного навчального тижня. Її засуджено до дев'яти років. Ще одна горе-училка Бердянської школи номер шість впроваджувала русняві стандарти, отримала три роки тюрми. Очільник Троянської середньої школи організував освітній процес за стандартами РФ, тож отримав три роки позбавлення волі. На Хортиці у Запоріжжі знайшли судно тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Нині на місці працюють іноземні дослідники. Музейний фонд поповниться і чавунним ядром вісімнадцятого століття для гладкоствольної гармати. Нещодавно його знайшли на території острову. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.